Серая куртка.
Все, лежим. Бензин.
Бензин.
Було виявлені перчатки. Виявлено розчин.
Залишки.
Такі. Це що таке?
Це що таке?
Растворитель. Знайдена баклажка. Запах схожий від горючого. Є остатки пального. Знайдено корпус. Схожий на гранату. Запалу.
Дані вилучені предметами являється виявлена ручна осколкова граната без спеціальної дії РГ-42. Виявлений предмет був запаковано до спеціального сейф-пакету вибухотехнічної служби. І також виявлено запал типу УЗРГМ без маркувань будь-яких
Так вийшло, що ну, я зробив правопорушення, тобто я вчинив підпал. Ну, він обіцяв, да, він казав, що буде саме.
Яку суму?
4 тисячі.
4 тисячі доларів, гривень, євро?
Я доларів.
Доларів?
Доларів. Покришку. Все, і крутили поклав просто. Вона почала витікати, я
А за допомогою чого?
Зажигалки.
Зажигалку, запальничку.
Після чого хтось вийшов з парадного, да? І що далі було? Занесли колесо. Занесли колеса. Хто заносив, хто відчиняв двері.
Піднявся на четвертий поверх.
Піднялися на четвертий поверх.
Налив жидкість, поклав пляшку внутрь колеса і підпалив.
Ви знімали наслідки?
Да, я знімала
Покажіть, де ви стояли, як ви знімали.
Звідси знімала, так от знімала.
Поліцейські викрили організатора та виконавців підпалів квартир в Одесі. У листопаді четверо фігурантів, жителі Київщини та Херсонщини, підпалили автомобільні шини біля дверей однієї з квартир багатоповерхівки у Київському районі міста. Мешканці будинку самостійно загасили вогонь та звернулися до поліції. Правоохоронці розшукали і затримали зловмисників в орендованій в Одесі квартирі. А провівши обшуки за місцем тимчасового мешкання та в автомобілі, на якому вони пересувалися, вилучили, зокрема, низку речових доказів, серед яких мобільні телефони, ємності з паливо-мастильними речовинами, а також корпус ручної гранати із запалом. За вказаними фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 194, йдеться про умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, та частиною 1 статті 263, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. За фактом умисного пошкодження чужого майна всім чотирьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру. Викрили поліцейські також і організатора злочину. Ним виявився мешканець Київської області, який підшукав виконавців, надав їм адресу, за якою необхідно було здійснити підпал, вказівки та поради щодо вчинення злочину. Крім цього, поліцейські встановили ще двох жителів Київщини, які підпалили двері квартири у багатоповерхівці Приморського району міста. На щастя, і цього разу громадяни також вчасно помітили загоряння, загасили його і повідомили про подію до поліції. Усім зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.